У березні дві тисячі двадцять першого року в Україні стартувало національне застосування N C T S – нової комп'ютеризованої транзитної системи. Це одна зі складових реформи митної системи відповідно до норм Є С. Громадський моніторинг засвідчив, що це важливо для бізнесу. Більшість опитаних очікують від реформи зменшення часу на проходження митних процедур, зниження впливу людського чинника та скорочення черг на кордоні. Завдяки N C T S переміщення товарів здійснюється від початку до кінця за однією транзитною декларацією з покриттям однією фінансовою гарантією. Таку декларацію оформляють у вигляді електронного повідомлення, яке надсилається до митниці відправлення. Автоматизація, прозорість та гарантування вантажів забезпечують ефективність зазначеної процедури. N C T S прибирає бар'єри та сприяє європейській інтеграції України. Адже сьогодні режим спільного транзиту вже об'єднує митні служби тридцяти п'яти країн Європи. Система є основою для вільного переміщення товарів між країнами Європи. Після повного приєднання до системи Україна стане більш відкритою для світу. Для українського бізнесу робота системи поки що обмежена територією України. Однак, використовуючи N C T S на етапі національного застосування, бізнес працює на майбутнє. Він зможе використовувати переваги, набуті під час національного застосування N C T S і на міжнародному рівні. Зокрема, можна отримати зменшений розмір базової суми загальної фінансової гарантії. Для цього необхідно бути резидентом, оформити п'ятдесят декларацій у режимі N C T S та подати відповідну заявку до Держмитслужби. Міжнародне застосування системи очікується з середини дві тисячі двадцять другого року. N C T S або режим спільного транзиту забезпечить для бізнесу спрощений та прискорений перетин кордону для вантажів, чітко визначені й прості процедури, більшу прозорість та менший рівень корупційних ризиків.